Привіт! Сьогодні я попросила чат gpt написати 100 назв для гри в brawlstars, які будуть вам цікаві. Для першої я вибрала Дінамайка. Повністю його прокачала, наскільки змогла, і дивіться бій. Чому Дінамайк? Тому що він як кава, завжди гарячий і завжди на грані експлозії. Ну то що, починаємо гру. Сьогодні це буде 5 на 5. Коли Дінамайк говорить "вибухнемо", то вибухнення — це не тільки опція, але й обов'язок. Досить таки напружена гра, але все-таки в нашу користь. Match over. Він таки досить прикольний і малий, тому буду апати його. Ну, якщо тобі сподобалося це відео і ти хочеш дізнатися другу назву для Бравл Старса, тобі до мене.